Практичний та надійний універсал, недорогий в обслуговуванні. Перевірене та обожнюєме народне авто. 2008 року на надійному 1,6 бензиновому двигуні на механіці з пробігом всього 220 тисяч. Opel Astra H з'явився в продажу в твоєму авто. Встановлена вже гарна зимня гума. Автівка ідеальна як ззовні, так і всередині. І давайте вам зараз її покажемо. В ідеальному стані карти, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал є, ідеальний салон, максимальне мультикермо з круїзом, надійна механіка, кондиціонер та штатна магнітола з ауксом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Величезний багажник на 650 літрів. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це стильна Opel Astra H і це твоє авто.